А було десь в 11, 05, 11, 10, 15 прилетіло і от взривався по водіторам. Сильний вибух був? Сильний вибух. вибух. Ну, це було годину назад, мене не було на місці. Е, пошкодження е, квартир, в квартирі, виходить, в кімнаті вибили, вибито скло в одній з кімнат. Ну і повело там теж лопинуло скло і е, повело раму, виходить, на балконі. Ну, тут міжкімнатні, це таке. Mm Тут знаєте, що вот этот риск, наверное, просел туда. Да, его відключили.